Чемнюльки й вередульки, ми з вами завітали до дитячого садку. Погляньте, як тут багато світла, яке все кольорове. Зараз ми з вами дізнаємось, що дітки роблять в дитячому садочку. В кожному дитячому садку є вихователі. Це дорослі, з якими завжди цікаво. Вони дбають про всіх діток, щоб всі поїли, повчились, побавились, а обов'язково відпочили. В садочку дуже смачно готують. Зараз наші герої, Артем та Соломійка, скуштують тутешньої кухні. Цікаво, що ж нам приготували? Смачнюща паста виглядає апетитно. Ой-ой-ой, Артемко та Софійка так не думають. Ну чого ви, друзі? Може, фрукти будете? Апельсини швиденько підіймуть настрій. Що скажете? О, так вже краще. Кухарі в садочку справжні чарівники, бо вся їжа набагато смачніша, ніж вдома. Які чемні дітки! За це ви отримаєте солодкі призи з нагоди вашого першого дня в садочку. Які смачні пончики з шоколадом! З такими десертами день точно вдасться. Тепер, друзі, пора трохи повчитись. Сідайте, діти, за столики. Дитячий садок – це не лише про забави, але й про знання. В садочку дітки вчать кольори, фігури, букви та цифри. А на дошці, зазвичай, пишуть щось дуже важливе. На дошці написали «Привіт». Так, це слово привітання. Ми кажемо «привіт», коли зустрічаємо друзів та близьких нам людей. Артем міряє свій зріст. О, добряче виріс! Йому подобається, що тут є багато кубиків, якими можна гратись та складати з них пірамідки. Або вчитись складати слова. Соломійці теж тут дуже подобається. Їй подобаються кольорові стільчики, а ще дуже добра вихователька. Тепер, дітки, пора відпочивати. В садочку на обід дітки сплять. Так, знаю, спершу ідея здається не надто хорошою. Але коли ви спробуєте, обіцяю, точно захочете ще. Там такі гарні колискові. Ну ж бо, дітки, сміливіше. Ви можете вибрати собі ліжечка. Яке ліжечко вибере Соломійка, цікаво? Фіолетове, зелене чи червоне?
Їй до вподоби фіолетове, як гарно! Цікаво, яке ліжечко вибере Артем. Зелене на другому поверсі. Гарних снів, дітки! А вихователька тим часом сидить і пильнує діток. Може, когось треба буде накрити, може, колискову змінити, або просто бути поруч, щоб коли дітки прокинуться, бачили, що вони не самі. Як добре спати в садочку, адже ліжка тут м'якенькі і сни сняться гарненькі. Діточки, пора вставати. Ну як вам спалось першого дня в садочку? Погляньте, які усміхнені, напевно, дуже добре. В туалет хтось хоче? В садочках є спеціальні туалети для діток. Якщо хтось захоче в туалет, то обов'язково, де б дітки не були, чи на майданчику, чи на занятті, мають сказати про це вихователям. Адже терпіти ні в якому разі не можна. Після туалету обов'язково треба мити руки. З милом. Всі готові йти на двір? Ура! Тут треба бігати, стрибати, сміятись і веселитись. Артему подобається з'їжджати з гірки. Як весело! Давай ще раз, Артемчику. Ось так. Що ж подобається Соломійці? Їй подобається кататись на машинці. Брум! Дітки можуть кататись на будь-яких качельках. Погляньте, як весело! Приєднуйся, Соломійко. Вау! Це як в парку розваг! А ще в садочку можна самим виростити квіти, ягоди та овочі. Що садить вихователька? Фіолетові квіточки. А тепер що? Полуничка, так. Всі люблять полуничку. А тепер що? Моркву. Дуже корисно буде. Бурячок не забути.
І ще квітів, щоб в садочку було красиво та ще більш кольорово. Друзі, а що потрібно, щоб насіння проросло? Його полити, так! Як красиво! Цікаво, а чи смачно? Соломійко, хочеш скуштувати полуничку? Ще одна для Артемчика. Вередульки, якого кольору полуничка? Червоного, дуже добре. І, звісно ж, одну для турботливої виховательки. Які ми молодці! Поки наші дітки дограють, батьки вже чекають на них, щоб забрати додому, а завтра знову у садочок. Адже садочок – це місце неймовірних пригод та дуже класних друзів. Вередульки, не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал ВередулькаTV. Адже з нами весело та цікаво. Почуємось!